Привіт, це канал Йош про менеджмент, і я, Йош, збираю на ньому свій досвід і знання, які можуть бути корисні іншим людям в різних форматах і формах. І ось я хочу зараз записати таке довге відео в кількох частинах, можливо, воно буде виходити, я його буду знімати точно поступово, і воно буде виходити кусками. Формат дуже <laughs> занудний, але це такий розмовний формат, який, можливо, комусь буде цікаво слухати на дозвіллі перед сном, щоб засинати, раптом комусь мій голос буде такий заспокійливий. <laughs> Це формат такий, де я буду відповідати на різні запитання без попередньої підготовки, без того, щоб завчити якийсь текст і його швидко начитувати, а щоб розгортати думку поступово і формулювати якесь осмислене, <laughs> структуроване висловлювання по ходу. І так, я знаю, що мені особисто буває теж цікаво простежувати за тим, як ці думки формулюються в інших людей. Тому, я думаю, такий формат, він може бути <laughs> комусь ще цікавий. Але так само я хочу поділитися, власне, методом, який я обрала для цього відео. <laughs> Це унікальна йошівська методика. Нічого такого складного, але суть факт в тому, що я придумала це сама. Це такий формат пошуку відповіді на питання і прийняття якогось рішення. Я його придумала ще давніше, і він дуже простий, виглядав він так. Я собі записала різні незручні питання, на які я не хочу сама собі відповідати, з якими мені складно жити, з якими мені... Це якась така праця над собою, якою незручна, дискомфортна. І я їх просто записала, ці питання. І знаєте, це процес написання цих питань, це такий має бути швидкий і спонтанний, що приходить в голову для того, щоб не було якихось способів в когнітивних процесах уникнути цих незручних питань. І потім я їх нарізала на листочки і витягувала ці листочки і поставила перед собою камеру і записувала відповіді, уявляючи, що я записую це для когось. Таким чином я ввела в цей незручний формат діалогу з собою додаткову, нібито уявну персону, яка є таким зовнішнім надзирателем, як це українською, наглядачем.
які ніби, перед яким ніби є якесь оце почуття <laughs> більшої відповідальності, якщо перед собою його не вистачає. І ця камера і момент відповідальності перед тим, що ніби це треба записати комусь, і елемент несподіванки, коли я нарізала ці питання на листочки, і я їх витягувала, не бачачи, що я витягую, і одразу продукувала відповідь на ходу. Це допомогло мені наблизитися до якихось правдивих відповідей, відчуттів, яких я хотіла уникнути. І цей раз я згадала про цей формат для того, щоб... тут інша мета. Тут мета буде така, щоб актуалізувати знання, які десь заховані, і досвіди в мені, і які за інших форматів вони не витягуються або витягуються, але повільніше. Так, тож, коротше, такий <laughs> авторська методика цього формату полягає в тому, що в двох аспектах тут. Один аспект в тому, що це якісь питання, над якими не потрібно довго думати, і ви просто якісь такі питання, які приходять в голову, які лежать на поверхні, але інтуїтивно вони можуть бути якраз правильними питаннями, на відповідь на які потрібно знайти, засвідчити самим собі. Пишемо ці питання, не розмірковуючи над ними, нарізаємо їх, ховаємо їх і витягаємо рандомно. Другий елемент в тому, що є якийсь зовнішній спостерігач, <laughs> який змушує це робити. Загалом, коли я працюю з колективами, то я, як менеджерка, виступаю в ролі того зовнішнього спостерігача і людини, яка змушує людей шукати відповіді на якісь питання і робити якусь таку інтелектуальну роботу, щоб знайти рішення, методики, якісь, проаналізувати ситуацію і так далі. Ось, а коли такої людини нема, тобто якщо у вас є така людина і на роботі або в персональному житті, в персональних їх історіях, це добре. А якщо немає, то тут, власне, ось камера, це другий елемент цієї методики, може виступити помічником в цьому. Ось. І ці питання в мене, зараз <laughs> я їх я їх отак оформила. Засунула, рандомно засунула в книжку, нам буде допомагати в цьому Довженко. Це мій улюблений щоденник Довженка, який він писав під час війни переважно. І отак я буду витягати рандомно ці питання.
Почнемо. Що викликає в тебе довіру при виборі, з ким працювати? Ну, по-перше, довіру викликає, коли людина проявляє якусь турботу, банальну ввічливість, культуру спілкування, професійність. Ну, тобто, коли комунікація, що стосується співпраці, вона є дійсно діловою в моєму уявленні, тобто, ну, є різниця між тим, як <laughs> люди комунікують у неформальних ситуаціях і в формальних, в ділових. І так, я очікую, що комунікація буде діловою, і навпаки, коли вона не відповідає моїм очікуванням, то це мене дуже сильно знеохочує співпрацювати. Ну, насправді, в мене є, напевно, така професійна деформація, що коли в людей їхнього бізнесу є дизайн гарний і смак певний, я, як людина, яка займалася останніми роками дуже багато фемінізмом і критикою різних класових, в тому числі проявів ієрархії в суспільстві, <laughs> розумію, що смак – це дуже класова річ. Але насправді, ну, якщо бути щирою, що досі є, то коли в людей є гарний дизайн їхнього бренду, того, що вони роблять, і, можливо, навіть і також і персональний стиль, як вони підбирають одяг і свій лук, то це теж справляє гарне враження. Ну, тобто, це не те, щоб про довіру, але це про те, що ну, виникає якесь на емоційному рівні, виникає відклик, і <laughs> хочеться бути з цією людиною в контакті. Це не про те, що я, типу, якщо так задуматись, думаю, що ця людина там не підведе чи так далі. Це трошки про інше, можливо, це не про довіру, але це ось <laughs> одне з перших, про що я подумала. Я <laughs> думаю, насправді важливо про це говорити, тому що, ну, от коли ми працюємо з критикою класовості і усвідомлюючи, що наскільки оце там освіта архітектурна, наприклад, яку я отримала, це все ж таки досить престижна освіта, вона не дуже доступна людям. Ну, тобто це не є найдоступніша освіта, так? Це не є найдоступніша професія, відповідно. Ну, хоча вона не є такою і закритою, ця спільнота, і через відкриті конкурси люди потрапляють туди на безкоштовне навчання і так далі, але, ну, Але тим не менше, ця освіта, яка не дуже доступна, вона сформувала певні уявлення про дизайн, про стиль і так далі. І це річ дуже класова. Коли ми критикуємо такі речі, то треба <laughs> розуміти, що критикувати набагато легше, чим позбуватися якихось засвоєних преференцій, скажімо. Тому, да, визнавати, я думаю, це важливо. Бо визнання – це крок до того, щоб з цим теж далі працювати. Викликає довіру, що ще, з ким працювати. Та, оця, крім етичності і приязності в комунікації, тут окремо я б додала бажання людини співпрацювати і знаходити цей контакт, бажання знаходити спільну мову і ну, коли я розумію, що ми з людиною можемо порозумітися і ми можемо долати там різні епізоди і процеси, що, ну, наприклад, ми там сходимося в точці одного інтересу, але далі в подальшій співпраці, очевидно, можуть виникати якісь розбіжності. Тут важливо, щоб людина демонструвала, ну, бажання <laughs> якось знаходити спільну мову і емпатію, мабуть, до іншої людини, до мене, бажання почути, бажання мати діалог. Інколи це про те, щоб не мати діалог, але це про те, про емпатію і про те, щоб дослухатися до потреб одні одних. Ну, я не знаю, чи варто говорити про прозорість, тому що це така очевидна штука, але повторю те, про що я і так люблю говорити, типу прозорість в тому, що робить людина, бізнес, компанія, прозорість, коли співпадають декларовані наміри з фактично тим, що відбувається, можливість задати питання, уточнити, отримати відповіді на все, що цікавить, замість ухиляння або якихось маніпуляцій, коли ти намагаєшся отримати те, що тобі потрібно. Що таке мотивація?
Мотивація – це бажання робити те чи інше. Під мотивацією працювати <laughs> часто люди уявляють собі щось дуже інше, ніж я уявляю. А я уявляю таке, що в людини є якийсь справжній, щирий і глибинний інтерес до чогось. І, можливо, ще щось на гормонально-хімічному рівні пов'язане з тим, чому ми отримуємо задоволення від тих чи інших процесів. Я в своєму житті якось відкрила, що не всі люди отримують задоволення від роботи чи від робочих процесів, в плані, знаєте, не від результату, а від самого процесу, коли він якийсь нормальний, не токсичний. На цю тему я іронізувала і записала один жарт про те, чому вигідно не займатися роботою на своєму робочому місці. І ця іронія, вона якраз пов'язана з тим, що людина знаходиться на роботі, де вона чомусь не може отримувати цього задоволення. І тому, говорячи про мотивацію, я б в першу чергу думала про те, яким чином зробити ситуацію такою, щоб людина віднайшла це задоволення від роботи, знайшла таку роботу, таку посаду, такий контекст, де можна отримувати задоволення. Можливо, ці речі можна поміняти в рамках поточного робочого місця, тобто за рахунок якогось ряду речей. Частково можуть бути ці речі психологічними, частково пов'язаними з організацією праці, дотриманням якихось безпекових, гігієнічних речей. Частково ці речі можуть бути пов'язані з колективом, зі стосунками в колективі і з атмосферою між людьми. Але, звісно, що в центрі уваги має бути те, чим займається людина і чи воно їй по суті імпонує. Але далі є ще рівні. Якщо ми говоримо про повсякденну роботу, то можливо, тут якісь ще більш хімічно, фізіологічно, біологічні фактори, типу, чи подобається робити якісь повсякденні речі, процеси. Але що стосується загалом того, куди спрямована ця діяльність і яку частину в колективній праці займає конкретна людина, конкретна працівниця, і що в результаті з того всього виходить. Тут йдеться вже про більш ціннісні речі і про те, чи подобається ідейно, скажімо, людині те, що з цього з колективної праці виходить, і чому. Тобто тут для того, щоб відповісти на це питання, треба дуже добре розуміти себе, свої стосунки зі світом, ну, чи принаймні думати в тому напрямку. Мені подобається організовувати святкові події для інших людей, тому що мені подобається робити людей щасливими. Чи там мені подобається виготовляти меблі, тому що я отримую задоволення від спостерігання гарно зроблених речей, щось таке. Чи типу, люди мають забезпечені бути предметами, які необхідні <laughs> в житті. Якісь такі речі. Варто ще враховувати, що трохи в іншій площині може лежати мотивація людини. Наприклад, людина займається організацією колективного процесу. <laughs> Наприклад, людина-менеджерка. Можливо, її інтерес буде в тому, щоб бачити в тому, як люди продуктивно працюють разом, як завдяки її старанням налагоджується колективний процес і кожна людина реалізовує свій потенціал. Тобто може бути так, що ось в такому випадку людину достатньо мотивує цей фактор, її внутрішня цінність в колективі, і вона не зважає на те, для чого працює цей колектив, який їхній фінальний продукт, скажімо. Тут в мене, звісно, питання до того, чи наскільки вистачить в цієї людини сил працювати, наскільки це свідомий вибір, і чи якщо вона колись-небудь задумається про те, чи співпадає з її ціннісним орієнтиром цей продукт, чи не захоче вона звільнитися, тому що це буде конфлікт і внутрішньої мотивації від впливу всередині буде недостатньо, чи, можливо, навіть буде виходити так, що вона працювала на щось, що було в її уявленні шкідливим. Таким чином вона, нібито організовуючи продуктивний процес, створила більше шкоди за своїми ж оцінками. Може бути і таке. Може бути і таке, що люди влаштовуються на роботу свідомо, не звіряючи ці компаси і відводячи там якийсь час свого життя обмежений, типу, як це тимчасова історія для того, щоб щось там і щось там. Ось, тобто такі речі я можу сказати про мотивацію, що вона є багаторівнева, вона є на ідеологічному і біологічному рівні. І, звісно, що в ідеальному світі хотілося б це органічно все зв'язувати, розглядати цілісно, але в реальному житті рідко так буває. Ну, але мені як менеджерці цікаво спостерігати за іншими людьми, як вони діють в своїх контекстах, і направляти їх в якесь русло з цим. Як ти балансуєш короткотермінові і довготермінові задачі? Ну, це таке питання дуже цікаве, але відповідь очевидна. Кожен день треба працювати над короткостроковими завданнями, щоб вони були зроблені, і разом з тим виділяти час на довготермінові речі. Як виділяти час, як балансувати? Банально мати в розкладі виділений час, завчасно запланований, призначений час для того, щоб працювати над цими довготривалими задачами, можливо, розділяючи їх на якісь ланки і, можливо, організовуючи цю роботу по-різному. Ну, тобто, може бути, що довготривалі, короткотермінові задачі, вони в різному режимі робляться, тобто потрібні різні обставини. Ну, як мінімум, потрібен час на те, щоб, можливо, переключитися з одного на інше. Можливо, в задачах, які потребують стратегічних рішень, потрібно відпочити перед тим, бути свіжою, бути наснаженою і обдумувати. Але тут навіть більше не про те, що це стратегічні задачі, а про те, що це інтелектуальна робота, яка потребує там пригадування або актуалізації ряду речей.
І тоді так, в цей режим налаштування на цю роботу треба якось війти. Також, людей, оскільки часто буває проблема з тим, щоб в потоці термінових завдань знайти мотивацію працювати над чимось довготривалим, то для цього помічним є просто така штука, як збиратися разом і проводити колективні сесії. Типу, якщо людина одна сидить і постійно відволікається і не може сконцентруватися на цьому, тому що їй підсвідомо чи свідомо здається, що це зараз не те, чим потрібно займатися. Колективні формати роботи з різними техніками, з обговореннями, з вправами, з розбиттям завдань на сегменти певні, з надаванням фідбеку одна одній допомагають тоді справитися з цим. Ну і взагалі це така універсальна штука в будь-яких форматах, які задачах, які не піддаються і здаються дуже складними людині в виконанні, розділити їх з кимось, робити хоча б вдвох, часто дуже допомагає.